двадцять друге червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Початок німецько-радянської війни. Ольга Іванівна, а як цю дату можна прив'язати з сьогоденнішньої агресії Росії?
Так, саме цього дня, двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, нацистська Німеччина за підтримки союзників напала на ще одного вчорашнього союзника – Радянський Союз. Цим розпочалася німецько-радянська війна, одна з найкривавіших і наймасштабніших воєнних кампаній Другої світової, яка принесла численні трагедії на українську землю. Радянська, а за нею російська пропаганда використовує для позначення періоду німецько-радянської війни тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років термін «Велика Вітчизняна війна». Цей пропагандистський штамп, як не іронічно, родом з Російської імперії. Він є перефразом назви франко-російської кампанії наполеонівських війн в Європі Вітчизняної війни тисяча вісімсот дванадцятого року.
Світлана Миколаївна, якщо проаналізувати створений культ перемоги, що можна сказати?
Якщо проаналізувати, то створення культу перемоги та виокремлення Великої Вітчизняної війни як окремої особливої частини Другої світової починається ще з часів правління Леоніда Брежнєва, коли радянська бюрократична машина заново перенаходила власну ідеологію, створюючи секуляр соціально-політичної ідеї розвинутий соціалізм. Саме в тисяча дев'ятсот шістдесятих — тисяча дев'ятсот сімдесятих роках починається створення і закріплення міфу Великої Вітчизняної війни не лише як елемента пропаганди, а як сталого ідеологічного конструкта. Путін, який розбудовував, як ми знаємо, свою кар'єру офіцера ка де бе, саме в часи правління Брежнєва вирішив не вигадувати велосипед, а лише масштабувати його. Руйнуючи мінімальні прояви демократії в Росії пострадянського періоду, Путін також опирався на міф про Велику Вітчизняну війну як основу ідеологічного конструкту в утвердженні авторитарного режиму. Ну і найбільш яскравим прикладом, звісно, є створення акції «Георгіївська стрічка перемоги» та «Безсмертний полк».